Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі передача «Новини Дунаєвеччини». Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Цього тижня у Дунаївці завітали представники уже тепер депутата Верховної Ради, який балотувався по нашому мажоритарному округу, Олександра Гереги. Вони зустрілися з колективом Дунаєвецької центральної лікарні. Дуже часто передвиборні обіцянки так і залишаються лише обіцянками. Але Олександр Герега звик втілювати у життя добрі справи. Запроваджена ним ще до перегонів програма за відродження Хмельниччини одразу після виборів почала набирати нових обертів. Перед лікарями виступили мер міста Городок Володимир Поворозник та голова громадської організації «За конкретні справи» Неля Андрійчук, які від імені Олександра Гереги подякували дунаївчанам за те, що вони підтримали його на виборах до Верховної Ради. Олександром Володимировичем уже зроблено чимало гарних справ на Дунаєвеччині, а на днях розпочнеться ремонт інфекційного відділення Центральної районної лікарні, яке уже досить давно потребувало реконструкції. Як запевнили представники депутата, у планах Олександра Гереги ще чимало справ, націлених на розвиток Хмельниччини, і у тому числі Дунаєвецького району. Адже лише спільними діями ми зможемо досягти того, щоб наш край був квітучим та процвітаючим.
Ми продовжуємо ремонтувати і вводити в дію наші об'єкти, будинки культури. От нещодавно, чи от найближчий час буде введено в дію відремонтований будинок культури чи клуб в Слобід, в Рахнівці. І це якраз продовження тих спільних справ, які були започатковані із, скажімо так, сьогодні вже з депутатом Верховної Ради Олександром Володимировичем Герегою. Бо я на самому початку говорив і сьогодні ще раз скажу, у нас є спільна програма. Спільна програма по розбудові Дунаєвеччини, а у Олександра Володимировича це спільна програма розбудови Хмельниччини і тих районів, які <clears throat> входять в нас в Дунаєвецький округ. Буквально недавно завершився ремонт спортивного залу у селі Маків. Туди завозиться вже спортивне обладнання. Сьогодні розпочина, буквально в найближчі дні розпочнеться ремонт, капітальний ремонт нашого інфекційного відділення в районі лікарні. Розпочнеться також і буде відремонтована операційна в нашому хірургічному відділенні. відділенні. В Підлісному Карому, ще в окремих селах буде проведено капітальний ремонт дитячих садочків. Тобто це ті справи, які започаткувалися декілька місяців тому назад, вони якраз сьогодні, скажімо так, входять в дію.
І двадцять восьмим жовтням не завершилася ця, скажімо так, робота, тому що Олександр Володимирович – це дійсно людина конкретної справи, це дійсно людина, яка, яка працює на перспективу. І мені приємно, що в нас є спільні е, проекти, спільні програми, які будуть торкатися розвитку наших населених пунктів, які будуть торкатися облаштування населених пунктів, обов'язково підняття ефективності соціальних закладів, закладів медицини, освіти, культури, дитячих садочків. І це програма не на один рік, це програма на декілька років. І вважаю, що, от, скажімо так, відповідаючи чи говорячи про це, що вже навіть на сьогоднішній день розроблений бюджет дві тисячі тринадцятого року, якраз спільний бюджет між владою, між районною владою і якраз Олександром Володимировичем Герегою. Я думаю, що кожен місяць в цілому ряді населених пунктів жителі нашого району відчують те, що е, ті справи, і ті, скажімо так, е, проекти, ті напрацювання, які е, напрацьовувалися, вони не залишилися осторонь, вони, скажімо так, не зупинилися, а продовжуються. Е, наряду з цим в нас ще розробляються сьогодні цілі такі пропозиції стосовно відновлення виробництва на окремих е, підприємствах, в окремих галузях, бо це якраз та конкретика, з якою прийшов до нас в район Олександр Володимирович Герега. І я думаю, якраз це та конкретика, яка якась вимагає сьогодні сьогодення, і це та робота, яку ми спільно будемо проводити впродовж багатьох років спільно з Олександром Володимировичем Герегою на теренах нашого району.
У неділю в Україні відзначається День працівників сільського господарства, а у п'ятницю відбулись урочистості з цієї нагоди у Дунаївцях. Свято, яке об'єднало усіх трударів хліборобської ниви, розпочалось з виставки сільськогосподарської продукції, яку у фоє Центру культури та дозвілля представили сільгоспвиробники району. Супроводжувалась виставка запальними піснями у виконанні фольклорного колективу працівників культури району. На свято до хліборобів Дунаєвеччини, окрім керівників району, завітали перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко та начальник фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич. Після того, як гості оглянули виставку, розпочались урочистості. Хлібороби району передали голові районної державної адміністрації Юрію Кучерявому запашний каравай – символ щедрості і гостинності дунаєвецької землі. Звертаючись до учасників святкового зібрання, Юрій Володимирович сказав, що на долю селян випадає найбільший тягар економічних і соціальних проблем. Село завжди було зразком працьовитості, а від результатів роботи селян великою мірою залежить соціально-економічне становище як України в цілому, так і нашого краю зокрема.
На адресу аграріїв краю прозвучали побажання добра, радості та щастя від голови районної ради Тетяни Панасевич. За багаторічну і сумлінну працю, високий професіоналізм і натхнення у роботі, значний особистий внесок у розвиток агропромислового виробництва району та з нагоди Дня працівників сільського господарства кращі колективи були відзначені дипломами та грошовими преміями, а працівники – спільними грамотами районної державної адміністрації і районної ради та цінними подарунками. У святковому зібранні взяв участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко та начальник фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич. Вадим Дмитрович передав працівникам сільськогосподарської галузі Дунаєвецького району щирі вітання від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи та побажав їм миру, злагоди, благополуччя та наснаги у хліборобській праці. А також разом із Сергієм Пенюшкевичем вручив грамоти обласної державної адміністрації та обласної ради кращим представникам сільськогосподарської галузі. Особливі слова шани та подяки адресувались того дня ветеранам, які багато років віддали хліборобській праці. Голова ер де а Юрій Кучерявий подякував їм за їхню мудрість, науку та невтомну працю і побажав здоров'я, щастя та довголіття. Усім ветеранам було вручено квіти та подарунки. Учасникам урочистого зібрання та усім аграріям Дунаєвеччини були також присвячені святкове привітання від дітей та цікава концертна програма за участю як аматорів культури, так і дуету братів Яремчуків.
Ранок наступний кожного дня. Дихати небо, сонцю радіти, доля щаслива, доля моя. Я подарую світу присмак свого кохання, я подарую світу твоє ім'я. Я подарую світу серця свого бажання, хай у нього буде посмішка твоя.
В ці дні відбувається таке всенародне величне державне свято – свято Дня працівника сільського господарства. Наш район – аграрний район, тому що в районі виробляється дві третини всієї продукції саме в сільському господарстві. Якраз Дунаєвеччина багата на родючі землі, Дунаєвеччина багата на саме цінніше – це працьовитих, патріотичних, вболіваючих людей. В ці дні якраз в кожному господарстві, в кожному населеному пункті відзначають і шанують працівників полів, ферм, Буквально декілька днів тому назад таке, такі урочистості відбулися і на Хмельниччині, в Хмельницькому. Наш район відзначений як один із кращих районів по збільшенню темпів приросту валової продукції. В цій, в цьому, в цій відзнаці значна праця, велична праця наших трударів полів, наших селян, які своєю щоденною сумлінною працею додають до загального такого нашого районного караваю. Я горжуся тим, що працюю сьогодні в аграрному районі. Я горжуся тим, що свою долю пов'язав з сільським господарством. І сьогодні, в переддень і в день свята, хотів би щиро сердечно привітати наших селян, наших хліборобів, наших працівників полів і ферм, побажати кожній сім'ї, родині благополуччю, достатку, миру, спокою. Хай такі свята ще раз і ще раз нас надихають на добрі, гарні справи в ім'я розвитку нашої держави і нашої рідної Дунаєвеччини. І святом вас, шановні хлібороби, бажаю вам міцного здоров'я, щасливої долі, гарних успіхів і добрих справ в ім'я розвитку нашої Дунаєвеччини.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам у всьому щастить.